Хоча під час походу вживання спиртних напоїв заборонялось під загрозою смерті, в мирний час воно не обмежувалось ніяким чином, що створювало запорожцям славу веселих гультяїв. З цього приводу Дмитро Іванович Яворницький писав: «Цим запоріжці дивували увесь світ, особливо весело було в них після повернення з воєнних походів. Тоді козаки, прибувши у Січ, протягом кількох днів ходили по вулицях, тішачись неперестанними гарматними та мушкетними громами, весело гуляли й підпивали. Водили за собою величезний натовп музик і січових півчих школярів, всюди розповідали про свої воєнні подвиги й щастя, невпинно танцювали, викидаючи найрізноманітніші фігури. За ними у відрах і казанах несли різні п'яні напої – горілки, пиво, мед, наливку, варену, суміш горілки, меду, сушені, переважно ізюму, винограду, груш, яблук, зварених разом з імбиром та іншими прянощами. В цей час лицарі, що гуляли, запрошували до свого товариства кожного, хто б не їхав і хто б не йшов, знайомого і зовсім незнайомого, частували напоями й закусками, і лихо було тому, хто насмілювався відмовитись від пропонованого почастунку. Його страшенно лаяли і з ганьбою виганяли геть. Протягом кількох днів такої гульні козаки пропивали і всі здобуті ними на війні гроші, і всю захоплену у неприятеля здобич, і навіть залазили в борги. Пропивши гроші, здобич, набравши всілякої всячини в борг, козаки нарешті вдавалися до інших засобів, щоб продовжити свою забаву. Адже не на те козак п'є, що є, а на те, що буде. Справа в тому, що в Січі існував певний своєрідний звичай, за яким дозволялось грабувати майно шинкарів, крамарів чи м'ясників, які надто підносили ціни на свої товари супроти норми, встановленої військом. Користуючись цим правом, козаки, що пропилися, зібравшись у кількості 100 чи й більше, кидалися на майно винних і все, що знаходили у них – харчі, гроші, горілку, одяг – брали собі. Звичайно, найбільше кидались вони на горілку. Розбивши діжку чи висадивши в ній дно, козаки або виливали горілку просто на вулицю, або набирали її у що попало і продовжували гуляти. Із книги Яворницький Д.І. «Історія запорозьких козаків», Львів 1991 року, том 1, сторінка 185-186. Приблизно так само поводилися і представники вільної військової спільноти в Карибському басейні, які також пиячили, славлячи Бахуса, і так само спускали все ними зароблене і влазили в борги.
Проте, хоч і козаки любили добре випити, пияцтво не було в них абсолютною цінністю та чеснотою. Воно не славилося як заслуга людині, особливо її, коли обирали на старшинську посаду. Старшини, які зловживали спиртним, не схвалювалися козаками. Домашнє життя січових козаків було простим і скромним. Вони були невибагливі в їжі й одязі. В козацькі часи ходила така приказка: запоріжці, як малі діти, дай багато – все з'їдять, а дай мало – вдоволені будуть. Простота і скромність вважали серед січовиків неабиякими чеснотами. Саме з ними вони пов'язували свої перемоги над ворогами, бо вважали себе невибагливими та витривалішими за них.